Всім привіт! Новий випуск новин футболу прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Жирона не стане продавати Циганкова щонайменше до зими. Євген Коноплянка має варіанти продовження кар'єри в Європі, США та Арабських Еміратах. Не тільки Інтер і Челсі, у трансфері Трубіна зацікавлений Манчестер Сіті. Офіційно Максим Дячук підписав новий контракт з «Динамо Київ». Десна відмовиться від свого місця в У П Л і почне виступати з другої ліги. Жирона не стане продавати Циганкова щонайменше до зими. Іспанська Жирона має тверду позицію щодо майбутнього в команді українського півзахисника Віктора Циганкова. Клуб не має наміру розлучитися з двадцятип'ятирічним легіонером у період літнього трансферного вікна і навіть не стане розглядати пропозиції, що надходять на цей рахунок, повідомляє ей ес. Джерело додає, що в Жироні усвідомлюють, наскільки зросла ціна на Циганкова за перші півроку його виступів тут. Але керівництво клубу впевнене, що українець тільки набрав хід і наступного сезону вийде ще на вищий рівень. Євген Коноплянка має варіанти продовження кар'єри в Європі, США та Арабських Еміратах. Як повідомляє Sports Arena, український півзахисник Євген Коноплянка має варіанти продовження кар'єри в Європі, а також у топ-клубах США та Арабських Еміратах. Нагадуємо, що Коноплянка залишив польську Краковію, оскільки сторони вирішили не продовжувати контракт, який діє до червня двадцять третього року. З першого липня український вінгер стане вільним агентом. Також повідомляло, що Євген має пропозиції з Польщі та Малайзії. Не тільки Інтер і Челсі, у трансфері Трубіна зацікавлений Манчестер Сіті. Воротарем Шахтаря Анатолієм Трубіним предметно цікавиться Манчестер Сіті, про це повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, Манчестер Сіті на сьогодні найконкурентніший з претендентів на Трубіна. Представники городян давно спостерігають за грою воротаря в Шахтарі і збірній України. У Манчестер Сіті шукають альтернативу майже тридцятирічному Едерсону і тридцятиоднорічному Ортезі. Нагадуємо, раніше представник агентства Part of the Game заявив, що Трубіним, крім Челсі, цікавиться ще один гранд А П Л. Офіційно Максим Дячук підписав новий контракт з «Динамо». Футбольний клуб «Динамо» уклав новий контракт із центральним захисником клубу Максимом Дячуком. Новий контракт розрахований на п'ять років до літа двадцять восьмого року. Нагадуємо, Максим приєднався до «Динамо» у дев'ятнадцятому році у віці шістнадцять років, потрапивши до випускної групи Динамівської академії. Вже у сезоні дев'ятнадцять двадцять був переведений у команду Ю дев'ятнадцять.
Десна відмовиться від свого місця в У П Л і почне виступи з другої ліги. Чернігівська Десна, за якою заброньоване місце в українському прем'єр-лізі, не планує відновлювати свої виступи в елітному дивізіоні, а почне свій новий шлях в українському футболі з другої ліги. Про це заявив президент клубу Володимир Левін. У нас чітко прописаний механізм відновлення клубу, який дасть нам змогу розпочати наступний сезон. Це включає в себе створення нового клубу і гри клубу в другій лізі, і за умови досягнення рівня гри У П Л перехід клубу в цей дивізіон. Однак важливо зазначити, що питання не стоїть у подоланні трансферного бану, а в можливості створення якісної команди. Необхідно зібрати набір футболістів, які зможуть відповідати рівню гри в У П Л. Якщо це вдасться, то наш клуб буде успішним і ми будемо пишатися його досягненнями, наводить слова Левіна Суспільне.